Я хочу, щоб кожен помітив, чи зупиняється місто, магазин, бізнес будь-який, де вони знаходяться, школи, університети, чи є реально на практиці хвилина мовчання. Її немає. Це знов потрібно нагадувати, знов потрібно робити і знов потрібно показувати приклад. І в Тернополі ініціатором такого практичного виконання хвилини мовчання була Ольга Коновал. І вона ну, об'єднала нас, так скажемо, навколо себе. І ми виходили буквально спочатку невеликою групкою, це було 7 людей. Ми організували ще людей, ще і ще. І зараз це вже якби відбувається, ну, частково без нашої участі. Люди організовуються самі на своїх локаціях. От, тобто постійно потрібно показувати якийсь приклад, постійно потрібно, ну, брати ініціативу в свої руки. Ну, немає такого, що за тебе хтось щось робить. Хочеш щось зробити, покажи приклад.